Скільки багів ви виготовили вже?
Зараз вже чотири їздять, п'яту, шосту робимо паралельно, тому що користуються спросом і треба якось удосконалюватись і робити їх швидше.
І перші чотири вже у військових?
Да, так, вони їздять. На Бахмуті на евакуації, це перша, в розвідки, друга. У нас на Запорізькому напрямку вона теж їздить.
Розкажіть про перше авто. Хто платив за його виготовлення?
Перше авто я почав робити ще в п'ятнадцятому році. У мене була з дитинства мрія створити щось власноруч, і тому я почав потихеньку паралельно своєї основної роботи, почав її робити, виготовляти. У мене американці її викупили.
Українська діаспора в Америці?
Так, так, да. Волонтери їх викупляють, і за ці кошти ми далі строїмо другі баги і працюємо.
Тобто ви на цьому не заробляєте гроші?
Немає ніякого заробітку.